Лубенський лісотехнічний коледж – це освітній заклад, що розташований у мальовничому місті Лубни Полтавської області. Заснований у 1891 році, коледж відомий своєю високою якістю навчання та професійною підготовкою студентів у сфері лісового та садово-паркового господарства.
Із 1950 року ми, як один із восьми закладів такого ж профілю, стаємо чисто лісовим. Готуємо спеціалістів для лісової галузі і по сьогоднішній день. Відбувалися зміни ліцензування, додавалися нові спеціальності, відкрили спеціальності, зв'язані із переробкою деревини, це обробка деревини, потім деревообробні та меблеві технології, ну і садово-паркове господарство. Потреба в цьому є, і ми орієнтуємося теж на сьогоднішній ринок. Працюємо над ліцензуванням нових спеціальностей, над відкриттям їх, ті, які потрібні будуть для нас. Ну і так намагаємося йти в ногу і розвиватися. В коледжі є цікавий об'єкт, який називається дендропарком. Закладений він в 1950-52 роках як навчальна база. Площа його біля 28 гектар. Мета його була як навчальна, це однозначно, і приживлювальність та співіснування різних видів, які перевезені, переміщені з інших регіонів, з інших кліматичних зон, кліматичних умов, зі степових, з Полісся і так далі. І от як вони акліматизувалися в нашому районі.
Лубенський лісотехнічний коледж має багаторічний досвід у навчанні студентів і проводить підготовку молодших спеціалістів в таких спеціальностях, як лісове господарство за освітніми програмами «Лісове господарство» та «Обробка деревини», а також за спеціальністю «Садово-паркове господарство». Студенти отримують не тільки теоретичні знання, але й практичний досвід, завдяки чому вони готові до викликів реального ринку праці.
Студенти дуже задоволені, що вони мають можливість відвідати нашу навчальну базу «Дендропарк» Лубенського лісотехнічного фахового коледжу, а також на практиці вже попрацювати з таксаційними інструментами, з довідниками, ознайомитись з відведенням лісосік під рубки догляду в молодняках, під проріджування і прохідну рубку, під санітарну рубку. Тобто на практиці вони мають змогу все це відчути вже себе дійсно професіоналами своєї справи.
Коледж пропонує комфортні умови для навчання, до яких входять сучасно обладнані кабінети та лабораторії, бібліотека та читальна зала із цілодобовим вільним доступом до мережі інтернет. Сучасні прилади та обладнання, які застосовуються на виробництві, використовуються під час проведення лабораторних і практичних занять. Викладацький склад коледжу складається з висококваліфікованих фахівців, які дбають про успішну підготовку студентів.
Загалом лекційні заняття проходять, бачите, в принципі, стараємося більше наглядно показувати, застосовуючи відповідно проектор студентами. Ну, те, що пов'язано, поряд у нас лабораторія, тому гербарні зразочки на заняття використовуємо. Ну і наглядно у нас також таблиці з рослинами, Які використовуємо для вивчення матеріалу. Тобто, в принципі, в такому плані працюємо і, відповідно, не тільки садово-паркове, а й лісове господарство теж тут заняття проводимо.
Окрім навчання, Лубенський лісотехнічний коледж сприяє розвитку студентського самоврядування, культурних та спортивних заходів. Тут створюється дружна та підтримуюча атмосфера, яка сприяє гармонійному розвитку молоді. Лубенський лісотехнічний коледж – це чудовий вибір для тих, хто прагне отримати якісну освіту в галузі лісового господарства.